Півроку від дня нападу на активістку і радницю херсонського мера Катерину Гандзюк і три місяці від дня її смерті. І, власне, цю дату приурочили активісти ініціативної групи «Хто замовив Катерину Гандзюк?». І сьогоднішньому вечорі запланували дві акції в центрі Києва біля адміністрації президента, також біля офісу партії «Батьківщина». Зважаючи на те, що минулого тижня на засіданні тимчасової слідчої комісії батько Катерини Гандзюк Віктор Гандзюк назвав прізвища трьох причетних, на його думку і на думку, власне, ініціативної групи «Хто замовив Катерину Гандзюк», чиновників Херсонщини. Давайте нагадаємо ці слова.
Я знаю тільки одне. Коли організатор убивства, кримінальний авторитет, який нещодавно вийшов із тюрми, співпрацює з головою Херсонської обласної ради, партійцем партії «Батьківщина» Владиславом Мангером, коли кримінальний авторитет тісно співпрацює з головою Херсонської обласної державної адміністрації, партійцем блоку Петра Порошенка Андрієм Гордєєвим, коли кримінальний авторитет тісно співпрацює з заступником Гордєєва Євгеном Рищуком, ці люди мають зникнути з політичного горизонту. Вони скомпрометовані назавжди. Замовників знає генпрокурор Луценко. Замовників знають в Ес Бе У. Я впевнений, що замовники від самого початку знали і Ем Ве Ес. Знали і мовчали. І тепер мовчать. Зараз офіційно оголошено в розшук організатора вбивства, кримінального авторитета Москала, який пішов на це вбивство не просто так, який пішов на це вбивство не з вулиці. Він пішов на це з будівлі Херсонської обласної державної адміністрації, де тісно співпрацював з конкретними людьми, для яких виконував конкретні завдання. Мені байдуже, чи є у продажної Ем Ве Ес, байдуже Ес Бе У та бездіяльної прокуратури конкретні докази проти замовників. Мені байдуже, як всі ці люди будуть брехати, що в них немає повноважень, щоб покарати винних. Байдуже.
Ми звернулися, зокрема, наша програма до Служби безпеки України для того, щоб дізнатися, чи є е, якийсь прогрес у розслідуванні цієї резонансної справи. В Службі безпеки України з нашими представниками спілкувалася речниця Ес Бе У Олена Гітлянська. Вона відповіла наступне, я зацитую. Слідчі закрили можливість коментарів у цій справі, тому е, коментарів Служби безпеки України не буде. Е, Також журналісти ю ей Першого зверталися до Генеральної прокуратури. Речниця Юрія Луценка повідомила, що все, що може сказати по цій справі Юрій Луценко, він сказав одному із журналістів і рекомендувала, власне, послуговуватися цим інтерв'ю. Давайте заслухаємо.
Вы знаете, кто заказал Екатерину Гандзюк?
Хто замовив Катерину Гандзюк? Назвіть прізвище.
Вы назовете эту фамилию?
Я назву це прізвище тільки тоді, коли слідство Ес Бе У вважатиме кількість доказів достатньою і прокурор підпише підозру.
Но вы эту фамилию знаете.
Але ви це прізвище знаєте?
Я знаю основну версію і вважаю, що ми маємо докази, але, боюся, політизація цього питання вимагає подвійних доказів.
Як я вже сказала, є ініціативна група «Хто замовив Катерину Гандзюк», яка, власне, проводить і про своє розслідування, і постійно реагує, і відстежує це резонансне вбивство. Один з її представників Михайло Жернаков, він також є директором фундації «Де Юре» в нас в гостях. Михайло, можна одразу прокоментувати? Можливо, у вас є більше інформації, ніж та, яку нам вдалося, хоча це радше не вдалося, отримати від Служби безпеки України, ну і, власне, те, що ми чули щойно із цього інтерв'ю Луценка.
Так, відразу е, хочу сказати, по-перше, подякувати за те, що тримаєте тему в фокусі. На жаль, півроку е, пройшло з моменту нападу, три е, місяці вже пройшло з моменту смерті Каті, і е, фактично жодних результатів у вигляді названих і е, замовників вручених підозр ще немає. Так само, до речі, як і немає по е, більше ніж п'ятдесяти п'яти нападах на громадських активістів, які е, відбулися з так званого списку Гандзюк, які відбулися е, за останній рік. Е, тому е, все, що, про що ми зараз почули, е, ті результати, які є, це фактично результати паралельного слідства, яке проводило своїми зусиллями, а також зусиллями небайдужих народних депутатів, які створили тимчасову слідчу комісію в Верховній Раді. Це все результати, власне, громадського тиску і громадської активності, а не, в першу чергу, діяльності органів правопорядку. Ми зараз чуємо багато про те, що в нас відбулася вже чи на завершальній стадії судова реформа, що у нас, виявляється, вже давним-давно реформована прокуратура і так далі, але реальних наслідків, реальних результатів роботи, на жаль, як в цій настільки резонансній справі, поки що, поки не вручена підозра, поки не затриманий замовник чи імовірний замовник, ну, ми не можемо говорити про те, що це результати, які є.
Тобто, резюмуючи, немає у вас додаткової інформації, окрім тої, яку ми щойно почули от в цьому такому інтерв'ю.
Звичайно, інформа... інформації чимало, яка, власне, ці прізвища називалися, і батько Катерини назвав безпосередньо прізвища, які причетні, на його думку, до, ну, за тими даними, які є, на, до цього вбивства. І, власне, також дивує, що прізвища очільників ОДА і очільника облради, які були названі, вони також і досі не надана відповідна оцінка політичними силами, які на сьогодні є одним із лідируючих в країні, їхні представники і представниці є кандидатами, кандидатками в президенти, але е, якоїсь офіційної позиції щодо відсторонення їх, принаймні на час слідства, е, сім днів уже пройшло тиждень з моменту цієї заяви, також не пролунало.
З того часу, коли пролунали ці три прізвища, журналісти намагалися зв'язатися із цими трьома особами, власне, які є очільниками Херсонської області. Це коментарі зібрані минулого тижня, але оскільки ми згадуємо ці прізвища, давайте дамо їм слово, власне, почуємо, як вони пояснюють появу своїх прізвищ в цій історії.
Я не знав особисто Катерину Гандзюк, ми з нею ніде не перетиналися ні в яких питаннях, не особистих, не державних. І хочу сказати одне, що дуже співчуваю і батьку, бо це велике горе для батька, дуже співчуваю родині. І Верх цинізму, мабуть, коли хтось використовує горе рідних і батьків в своїй політичній боротьбі або в своїх політичних заявах. Більш мене нема чого з цього приводу сказати.
Чи знаєте ви людину на прізвище Олексій Лєвін або Олексій Москаленко?
Ні.
А чи або, наприклад, Москал-молодший?
Ні.
А чому тоді батько Катерини Гандзюк так сказав, що ви були з ним знайомі?
Тому що є люди певні, які скористувалися його горем і на ці емоції підсунули йому на, на вуха щось нашептали, і відповідно він це заявив. Причому заявив це спеціально вчора, перед сьогоднішнім з'їздом по висуванню президента Петра Олексійовича.
Чи вважаєте ви, що його хтось, ну, сказав йому це зробити?
Звичайно, вважаю. Знаю навіть хто, але поки, поки буду, ну, мовчати. Да.
Не знайомий, ніколи не бачив, знаю, хто ці, ці люди навіть. Ті, хто цю е, програму задумав проти нас, проти мене особисто, вони вже не знають, як і що писати для того, щоб е, мене як політика, як замголови адміністрації дискредитувати перед людьми, перед народом. Я не знав їх нікого. Нікого, хто проходить по ділу Катерини Гандзюк, я ніколи не бачив в житті.
За кілька хвилин коментар нашого гостя з цього приводу. Ну а просто зараз з нами на телефонному зв'язку активіст Сергій Стерненко, який неодноразово піддавався нападам на себе і був затриманий, власне, на, під місцем проведення цього з'їзду, який згадує один із згаданих осіб. І, власне, адміністративний протокол був складений, але, я так розумію, Сергій оскаржив це рішення в суді. І Сергій збирається на акцію сьогодні ввечері. Сергій, могли би ви озвучити ті вимоги, які має ініціативна група «Хто замовив Катерину Гандзюк»?
Доброго дня. Насамперед, вимоги щодо розслідування вбивства Катерини Гандзюк дуже прості. Це покарати замовників даного вбивства. Це якщо дуже вузько казати. Якщо казати ширше, то батько Катерини Гандзюк Віктор заявив про те, що він знає, що вбивцями, замовниками вбивства Катерини є три людини. Це голова Херсонської обласної державної адміністрації Гордєєв і його заступник Рищук, котрі є представниками блоку Петра Порошенка. І це також Владислав Мангер, котрий є головою Херсонської обласної ради і представником партії «Батьківщина». Допоки ведеться досудове розслідування щодо вбивства Катерини Гандзюк і притягнення до відповідальності, я сподіваюся, замовників цього злочину, згадані особи повинні нести щонайменше політичну відповідальність. І наші кандидати в президенти, зокрема Петро Олексійович та Юлія Володимирівна, повинні зробити відповідні висновки і не йти разом з людьми на вибори, з людьми, які можуть, скажімо так, покласти тінь на репутацію своїх лідерів ймовірною співучастю в даному злочині.
На вашу думку, чому не відбувається такого відсторонення від займаних посад цих трьох осіб?
Я думаю, що ми все-таки дочекаємось, або якщо не дочекаємось, то точно доб'ємося відсторонення цих людей від займаних посад, тому що якщо є суспільна навіть підозра, не кажучи вже там про кримінальний кодекс, на те, що ці люди можуть бути причетними до такого серйозного злочину, вони однозначно мають бути відсторонені від своїх посад і позбавлені владних повноважень, щоб не було можливості у них впливати на хід слідства, на свідків, на потерпілих або на інших осіб, які будуть брати участь у даному кримінальному провадженні. Але я думаю, що поки що ми не бачимо цієї реакції, тому що, на жаль, гасло «жити по-новому» лишилося лише гаслом. І ми е, стикнулися із тим, що нинішні політичні еліти, вони живуть по-старому, вони думають, що можна не реагувати на те, що е, просить їх робити суспільство, що можна не відповідати суспільним запитам. Вони дуже помиляються, якщо дійсно так вважають. І я хочу, щоб ми з вами дійсно побачили вольові політичні рішення. Якщо це відбудеться, то це стане підтвердженням того, що ми рухаємось в демократичному напрямку. Якщо ні, то значить ми рухаємось в напрямку зворотньому.
Юрій Луценко в коментарі журналістам говорив про те, що недостатньо доказів у цій справі і продовжуються ці докази збиратися, власне, компетентними органами. В ініціативній групі, власне, на тій сторінці, яка ведеться в соціальній мережі Facebook, написано, що є достатньо доказів і, власне, вони будуть надані. Власне, де похибка, на вашу думку?
Я думаю, що похибки немає ні в першому, ні в другому випадку, але хотілося б, щоб дійсно наші прекрасні правоохоронні органи виконували свої обов'язки належним чином і не залишали суспільству, суспільству функції притягнення людей до відповідальності за скоєні злочини, тому що це дуже погана тенденція і вона руйнує всі державні інституції.
Я ще запитаю, були, власне, претензії до вас через те, що ви були з банерами біля місця, де проводився з'їзд з висунення у президента, нині діючого президента, чи сьогоднішня акція, власне, на вашу думку, може мати якісь подібні наслідки?
Ну, знаєте, завжди комусь щось може не подобатись, і я так розумію, що невдоволення висловлювали представники е, кандидата в президенти, котрий є сьогодні і діючим президентом. Я думаю, що все невдоволення має зводитись до того, що Минуло вже практично півроку з моменту жахливого нападу на Катерину, а по сьогоднішній день не покарано замовників цього жахливого злочину. Минуло вже дуже багато часу з нападів на інших активістів, і жоден замовник по списку Катерини Гандзюк так і не опинився на лаві підсудних. Я думаю, що обурення повинен викликати той факт, що в Україні сьогодні можна безкарно вбивати людей на замовлення. І ми всі сьогодні в величезній небезпеці. От цим треба дійсно обурюватись.
Дякую дуже за ці коментарі. Відпускаю вас на акцію. Сергій Стерненко, громадський активіст, активіст із Одеси, який неодноразово піддавався нападам з боку тих, кому не подобається його діяльність. Нагадую, у нас в студії Михайло Жернаков. І перед тим ми прослухали коментарі трьох трьох осіб, які згадують, які були названі ще минулого тижня, які досі займають ці посади. Вони говорили про те, що це, мовляв, їх використали в політичних іграх, що це все певні емоції, щоб розбурхати, власне, політичну складову. Ваш коментар, будь ласка, з цього приводу.
Ви знаєте, можна було би повірити, якби ці троє представників не, не відповідали на це настільки однаково. Таке враження склалося, що їм десь написав хтось меседжбокс, так, і це, ну, відома е, така не дуже доброчесна, не добро, не дуже доброчесний прийом ведення полеміки, коли ти береш і замість того, щоб відповідати на запитання, звинувачуєш е, іншого, хто його поставив, так?
Угу.
І всі троє скористалися один в один тим самим. Це політичні ігрища. Я перепрошую, політичні кого? Хто з політичних діячів звинувачує? Це абсолютно, хто замовив Катерину Гандзюк, абсолютно громадська ініціатива. Там є чимало людей, які...
Там немає політиків.
Там немає політиків, по-перше. По-друге, звичайно, політики є в Т С К, але це повноваження Верховної Ради, власне, створити і, власне, які є, які при цьому до різних політичних сил, які при цьому є е, також представниками народу.
Т С К створена із народних депутатів, які належать до певних політичних сил.
Так от, інші представники народу, е, блок Юлії Тимошенко і блок Петра Порошенка, до яких належать, відповідно, е, Мангер, голова е, обласної ради, і Гордієв Рищук, е, очільники облдержадміністрації, е, чомусь не поспішає надати цьому відповідну оцінку. Дуже не хотілося би, ну, це, звичайно, справа кожної партії, яка йде на вибори зараз. Я не знаю, як будуть відповідні партії пояснювати це своїм виборцям, що вони тримають в списках, чи збираються тримати в списках, чи тримають, тримають біля себе десь політиків, які, яких назвали, власне, батько вбитої назвав організаторами чи причетними до, бодай, до цих убивств. Звичайно, їх вина ще не доведена, це має зайнятися суд. Було б добре, якби ми могли настільки довіряти суду, щоби дійсно було бути впевненим в його незалежності. Цього теж нема, бо, на жаль, судова реформа, ми, як бачимо, менше одного відсотка громадян довіряє, вірить в те, що вона є повністю успішною. Але Е, бодай на час слідства ці особи мають бути відсторонені. Власне, про це і, в принципі, зняття з посад. Про це сьогоднішня акція і перед Банковою, і перед Офісом блоку, Офісом «Батьківщини».
А чому не поспішають відсторонювати їх із займаних посад? Ті люди, які мають, та, на це компетенцію?
Ну, це, я думаю, це можна запитати, звичайно, так само в цих політичних сил. Я підозрюю, звичайно, що це не зовсім зручно, маючи відповідних людей на відповідних посадах, зараз їх позбуватися, а особливо в передвиборчий період, коли ці особи мали би гарантувати виграш якихось політичних партій на місцях чи кандидатів у президенти. На жаль, ми бачимо також дуже тривожну тенденцію зрощування вищого керівництва держави з місцевими так званими елітами, які часто пов'язані з місцевим криміналітетом. Ми це бачимо не тільки на справі Каті Гандзюк, а й в інших справах, коли фактично безкарно і на Стерненка, якого ми тільки що чули телефоном, і на інших активістів нападають, причому в східних і південних областях, де дуже складна ситуація з сепаратистськими настроями, де мер Одеси, ми знаємо, є громадянином Росії, і цьому не надається відповідна правова оцінка, де мер Харкова, наприклад, також є під слідством і є чимало запитань до нього. Так само, на жаль, ми бачимо дедалі більше зближення його з, зокрема, і підтримку його діючого президента, ним діючого президента Порошенка. Ну, я не знаю, в чотирнадцятому році, напевно, підтримка Кернесом Порошенка зіграла би дуже сильно проти Порошенка. Зараз ми не бачимо від Порошенка якихось на це, на це відповідної реакції. Тому та, це, це також, оце якраз політичні історії, це, на жаль, історії політичні, які заважають нормальному ефективному розслідуванню.
А хтось із політиків намагається зв'язатися, власне, з ініціативною групою, хто замовив Катерину Гандзюк, і повпливати, можливо, чи пояснити, чому не поспішають відсторонювати цих осіб, чи, можливо, що мають якусь певну інформацію, яку не можна розголошувати, от те, як посилається та речниця ес бе у.
Ви знаєте, на жаль, коли, ну, по-перше, всі, ми вже давним-давно публічно задаємо це питання, і тому всіх пояснень вимагаємо публічно, в тому числі, чи в першу чергу у вигляді вручених підозр і затриманих фігурантів цього злочину. Оце буде справжнім результатом. Будь-які пояснення, ми їх багато чули, починаючи з чотирнадцятого року, щодо дуже багатьох речей. Чому не так, чому тупо нема повноважень, чому не розслідується, чому прокурори не прийшли на суд по Кернесу, всі шістнадцять людей, чи скільки там, які вели, захворіли всі разом, вся прокурорська група. Так? Ну, тобто пояснень ми чули дуже багато. Нам потрібні зараз результати.
Хтось звертається до ініціативної групи?
Ви знаєте, останнім часом ні, тому що ну, мені здається, що простір для діалогу, він тут вичерпаний, і все-таки хотілося б, ще раз наголошую, публічних пояснень і реальних результатів, а не якихось заперечень чи е, е, обіцянок в тому, що все буде ефективно, колись розслідувано.
Станом на зараз, станом на зараз ви відчуваєте от цю, я не знаю, політична воля, та от є оце традиційне словосполучення, яке використовується до того, щоб розслідувати або дати відмашку, або зелене світло до того, щоб це вбивство було, власне, розслідувано.
Бодай ми зараз бачимо реакцію генпрокурора, зокрема, так, ми не бачимо коментаря жодного від ес бе у, єдиний коментар, коментарів немає, який говорить про те, що прізвище він нібито вже знає і скоро будуть все назване. Дуже не хотілося б, щоб були названі спочатку, а потім, точніше, щоб названі були ті прізвища разом з тим, як вручать підозру, власне, і е, оберуть запобіжний захід. Але е, чи, чи, чи віримо ми, що це буде ефективне розслідування, чи воно є ефективним на сьогодні? Поки що ні, тому що е, жодного замовника не названо навіть по такій резонансній справі, як справа Каті Гандзюк, е, і так само по решті п'ятдесяти п'яти справ нападу на громадських активістів, деякі з яких також закінчилися смертями.
А те, що батько назвав ці три прізвища, наскільки загрожує йому в цій ситуації, чи зважаючи на те, що це батько вбитої, небезпека меншої? Та, можливо, це неправильно так формулювати питання, але в першу чергу ми говоримо про безпеку людей.
Е, дуже не хотілося би, звичайно, щоби е, ми дійсно говорили про те, що е, ситуація в нас в країні така, через п'ять років після Революції Гідності, що людині, яка приходить на засідання Верховної Ради, органу, який має представляти народ, батько вбитої розповідає те, що відомо, а відомо, до речі, ініціативній групі чимало, тому що, ну, там є чимало людей, які е, інформація є. Питання тільки в тому, ну, рано чи пізно ми все одно її оприлюднимо і, і назвемо.
Тобто зараз ви не можете говорити, я так розумію, ви і в цьому листі говорите про те, що є у вас інформація, яку ви будете, не ви конкретно, а ті люди, які всі входять в групу.
Звичайно, тому що... Звичайно, просто... Та, просто питання в тому, що якщо не буде діяти органи правопорядку, то будуть, будуть діяти, будемо діяти ми, будемо, буде діяти народ. І е, дуже не хотілося б дійсно те, що Сергій казав, щоби всі функції е, слідства, суду і виконання покарання вже перейшли до народу. Ну, вибачте, ми не хочемо суду Лінча в країні, коли, ну, і так е, нестабільність дуже висока, і ми знаємо, що це в інтересах, е, знаємо кого, нашого ворога, Російської Федерації, зокрема, розхитувати ситуацію в країні, особливо зараз напередодні і впродовж виборів. Тому, звичайно, дуже хотілося б, щоб оперативно це було завершено саме органами слідства, щоб було призначено відповідне покарання, і все-таки це завершилося покаранням замовників і цього вбивства, і інших жахливих злочинів.
От і ви зараз повторили і на сторінці у Facebook відповідній теж неодноразово говорили про те, що є інформація, і вона буде використана в подальших, в разі, якщо адекватних дій не буде вчинено. Чи, можливо, були спроби скористатися цією інформацією, наприклад, у Службі безпеки України, провести, використати це, власне, для розслідування?
Всі, вся інформація, нема такого, що в нас є інформація, ми її не повідомляємо. Ми, органи, все, що треба повідомити органам правопорядку, органам слідства, звичайно, повідомлено давно.
Угу.
В справі Стерненка, наприклад, по, по, В дуже багатьох справах повідомлено стільки, що більше, ніж вистачає для ефективного розслідування. Але ми бачимо, як справи передаються кудись, потім десь зникають, десь якісь навіть докази зникають із матеріалів справи. Тобто ми бачимо системний спротив, спротив розслідуванню цих злочинів, тому що е, фактично є домовленість, чи виглядає так, що є домовленість вищого керівництва держави і е, місцевих, е, знову ж таки, феодалів, так навіть не повертається язик назвати їх елітами, е, з тим, щоб ті забезпечили е, владі перемогу на виборах, а влада, в свою чергу, закриває очі на всі ці злочини і все те, весь той безлад, який твориться, в тому числі з вбивствами місцевих активістів в регіонах. Власне, не хоті... дуже хочеться, щоб цього не було, дуже хочеться це зламати, щоб слідство було ефективним і не можна було просто так взяти, брати і вбивати людей в демократичній країні.
Ось такими акціями, та, які зараз анонсовані, от за кілька хвилин має стартувати біля адміністрації президента з посилом для блоку Петра Порошенка, а далі біля офісу, де розташована партія Юлії Тимошенко. Наскільки от можна досягти та, то, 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 того критерію тиску, який, на вашу думку, на, на думку членів ініціативної групи, потрібен в цій ситуації?
Яка мета сьогоднішньої, сьогоднішніх акцій? Так? Це закликати ці політичні сили, звернути зайвий раз увагу їх лідерів на те, що проблема є, на те, що є досі чинні представники їхніх політичних сил, які є очільниками області, які можуть чинити тиск на слідство, які можуть на місці, ну, купувати собі імунітети, тому що, ну, це обласні очільники, це все-таки серйозні фігури, так, на місцевому рівні особливо. І, е, безумовно, що вони є в контакті прямому з очільниками поліції, з е, ес бе у, слідчих органів і так далі. Е, Далі, якщо вони будуть йти на вибори разом з відповідними політичними силами, це фактично дасть їм, як, ймовірно, народним депутатам, якими вони будуть обрані і так далі, фактично безкарність і імунітет від політичного переслідування, від, перепрошую, переслідування кримінальної відповідальності, так і органами, переслідування органами правопорядку. Тому посил дуже простий до цих політиків і до цих політичних сил. Ми бачимо і ми знаємо, що ви не, не відкликали, не відсторонили своїх представників. Зробіть це, тому що на вас лежить політична відповідальність. Якщо ви не покажете, що ви, що вам не по дорозі з імовірними вбивцями чи тими, хто причетний до вбивства, то постає питання, в принципі, до вашої політичної сили. Та? За, за, за кого і за що стоїть ваша політична сила? Чи за демократичну, е, вільну і безпечну країну, чи за країну, в якій може отаке відбуватися?
Є дві історії, які от дуже активно обговорювали в соціальних мережах. Це, по-перше, той випадок, який ми вже проговорили трошки з Сергієм Стерненком, коли він був із плакатами біля місця з'їзду президента.
Так, це, до речі, жахлива абсолютно Абсолютно жахлива історія, коли це вперше з чотирнадцятого року, з, з часів Майдану, людині вручили протокол про порушення порядку проведення мирних зібрань.
Угу.
Жодного разу нікого не намагалися притягнути до відповідальності з часів Майдану. Тобто, от таким чином теперішня влада віддячує громадським активістам, на, фактично на плечах яких, ну, Майдан і відбувся, так? На це, це ж, це ж люди зробили, це ж не зробили політики. А, що вперше з, та, з чотирнадцятого року вручили е, підозру Стерненку за, не підозру, перепрошую, е, протокол.
Адміністративний протокол. Але я так розумію, судді, е, він оскаржив це, і судді підтвердили, що він нічого не порушував.
Та, за, за, за... Він оскаржив.
Власне, це не було в повноваженнях поліції.
Ну, чесно кажучи, вже навіть не бачив, чим закінчилася ця історія. Пам'ятаю тільки, що таке було. Ну, це ж не випадковість, що коли під... Ну, чи, чи, чи можливо, я не правий, але ну, яким чином таке може бути, що перший подібний протокол вручили людині, яка стоїть з плакатом «Хто замовив Катю Гандзюк» перед з'їздом Петра, ну, не перед з'їздом, перед реєстрацією, так, в... Чи перед з'їздом це було? Так, це, це, власне, перед з'їздом було.
Перед з'їздом, власне, перед реєстрацією була інша історія.
Та, перед реєстрацією була інша акція, яку, коли чинний президент Петро Порошенко зайшов замість центрального входу, скористався якимсь заднім входом в Це Ве Ка для того, щоб подати документи, просто щоб не бачити і не проходити, і, і не давати людям відповідь на запитання, хто замовив Катю Гандзюк.
А чому? Чому е, не хочеться бачити цю е, достатньо гучну, е, недостатньо, а справді дуже гучну історію, резонансне вбивство?
Ну, мені теж дивно, мені теж хотілося б, щоб очільник моєї держави, е, в якій я живу, яку я люблю, який, власне, обраний був в результаті Майдану Революції Гідності, яка була одним величезним мирним зібранням, прийшов на мирне, на це мирне зібрання і чітко відповів на це запитання, тому що від нього насправді дуже багато залежить. На жаль, ми цього не побачили. Я не знаю, чому був, було вибрано так політично чи з інших причин саме такий вихід. Я все-таки хотів би, щоб президент моєї країни вільно пересувався і вільно спілкувався з його виборцями і вільно і чесно відповідав на запитання порядку денного, який стоять в країні.
Є розрахунок чи сподівання, що сьогодні під час цієї вечірньої акції хтось із адміністрації президента чи з Офісу «Батьківщини» вийде до тих людей, які прийдуть під паркан, під двір?
Дуже цього хотілося б, тому що, ще раз, наша ем, ідея акції не е, протистояти. Ідея акції не, як комусь хочеться це подати, політично там когось у чомусь звинувачити. Ідея акції е, отримати адекватну відповідь на запитання. По-перше, хто замовив Катю Гандзюк? Це основне запитання. Е, по-друге, що ви збираєтеся робити з цими особами, які, ймовірно, причетні, яких вже було названо, і е, чи ви їх збираєтеся, чи збираєтеся виключати від, і відкликати?
Дякую дуже за цю розмову. Михайло Жернаков, директор фундації «Де Юре» і член ініціативної групи «Хто замовив Катерину Гандзюк». Власне, ці питання залишаються відкритими, і ми будемо повертатися до них до тих пір, поки не буде отримано відповіді на ці питання, власне, у резонансному вбивстві. На цьому тема дня каже до побачення до завтра. Завтра традиційно після випуску новин о вісімнадцятій. Долучайтеся.